14 березня, у День українського добровольця, ми вшановуємо пам'ять тих, хто не шкодував свого життя заради вільної та незалежної України. У Музеї історії міста Кам'янського до Дня добровольця започаткували проєкт під назвою «Пам'ять». Це заходи зі вшануванням героїв, які врятували нашу країну. Більш детально про підготовку та про захід розповіла директорка Музею історії міста Кам'янського.
Ми отримали великий пласт матеріалів документальних, там також речі загиблого Йосипа Аровича, представили це в експозиції, записали усно історичні спогади від батька та від дружини. Я не скажу, що це було легко. Звісно, що для нас цей досвід також є своєрідною травмою, але ми намагаємося зберігати сучасну історію, пов'язану з війною, що триває нині, для того, щоб можна було сформувати пам'ятєвий наратив майбутнім поколінням, тим, які прийдуть уже після нас.
Розпочали серію згадок про загиблих героїв із капітана окремого центру спеціальних операцій «Схід» Йосипа Аровича, який загинув 30 грудня 2022 року в бою на Донеччині. Народився герой 17 березня 1996 року і вже з молодих років мріяв захищати свою батьківщину. Спочатку перешкодою був молодий вік, але він не втрачав надії і зміг здійснити свою мрію, підписавши контракт з 25-ю бригадою.
У місті є вулиця, яка носить його ім'я, вулиця імені Йосипа Аровича. Це був справжній воїн, з унікальними навичками і компетенціями. Він капітан сил спеціальних операцій, має нагороди, і це був справжній командир. Той, який не кидав своїх бійців в атаку, а розділяв з ними на рівних всі труднощі військового життя. Таким чином він запам'ятався як справжня віддана Україні людина.
На захід пам'яті прийшли студенти коледжу, де розпочався шлях Йосипа, його рідні, дружина, батько, побратими та багато інших. Кожен з них має свою історію про те, як Йосип змінив їхнє життя.
Він дуже сміливий є і був, і просто була шокована, вражена, наскільки це було небезпечно, ризиковано, і наскільки треба мати витримку, силу, загартованість, щоб взагалі на таке піти. І я вважаю, що він дуже хоробрий був, і це велика втрата для всіх, не тільки для нас, для всієї країни.
Приїхав теж, хочу побачити цей захід, хочу послухати, що там будуть говорити. Тут приїхали навіть хлопці військові, ті, що з моїм сином були в його групі. Так, його дуже поважали, його військові, так що я дуже радий, що цей захід є. Я дякую вам.
Сльози були на очах у всіх присутніх. Вони згадували відважного воїна, який став символом справжнього патріотизму та жертовності.
Ми мусимо, звісно, говорити про тих людей, хто втратив своє життя, віддав своє життя, і розуміти, що насправді це є дуже велика пожертва. І не просто говорити, а враховувати цей фактор для того, щоб змінювати себе, змінювати світ навколо нас.
Я вважаю, що цей захід має відбуватися В честь кожного захисника, який віддав найцінніше, що мав, і своє життя, і пожертвував всім заради нашого захисту. Я вважаю, що це повинно бути і далі як традиція.
Цей захід не лише вшанування пам'яті наших героїв, а й нагадування молодому поколінню про важливість відданості своєї країни. Йосип Арович – символ мужності, на який варто рівнятись та який завжди буде в серцях українців.